Всім величезний привіт, всіх рада вітати на своєму каналі. Сьогодні буду знімати для вас відеоогляд з порожніми пляшками за липень місяць. Тому, кому цікаво, залишайтеся зі мною, всім приємного перегляду. Так, дівчата, давайте розпочнемо, мабуть, з побутової хімії, тому що в мене її дуже мало. Перше, що в мене закінчився, це вже неодноразово я купую, ну майже закінчився. Ось такий засіб для миття вікон та дзеркал. Брала в просторі вже не в перший раз, об'єм п'ятсот мілілітрів, ціна дуже-дуже бюджетна. Так, далі щось побутової хімії, дівчата. У мене тут ціла коробка всього. Зараз я вам покажу. Так, із побутової хімії закінчився у мене пральний порошок. Ось такий Гала, один і вісім кілограмів, французький а, аромат. Чесно кажучи, я його не купувала вже дуже-дуже давно. Галу. Це щось прям була весною, аж скучила за цим порошком, думаю, треба взяти. Зайшла в Єву, тим паче там була акція, і я придбала собі цей порошок. Так, була гарна акція, купувала, використала з задоволенням, як завжди, гарний аромат та гарне піноутворення. Далі, дівчата, що в мене закінчилось? Це ось такий шампунь від Herbal Essences з аргановою олією. Е, мені сподобався цей шампунь, дуже приємно пахне, гарне має піноутворення. Е, волосся дуже гарно виглядає після цього шампуню, дуже блискуче. Мені він сподобався. Об'єм тут триста п'ятдесят мілілітрів. Шампунь супер. До речі, зараз взяла також шампунь з Herbal Essences, від Herbal Essences, але вже з ромашкою. В принципі, я дуже задоволена цим шампунем і вам раджу до покупки. Далі, дівчата, закінчилась у мене ось така маска від Pantene з кератином. Неперевершена маска. Має, мала гарний аромат, дуже гарний, гарний ефект вона давала. Волосячко гарно розчісувалось, було таке м'якесеньке, знаєте, дуже-дуже приємно. Мені дуже сподобалася маска. Тим паче, я її взяла на акції в Єві, можна сказати, майже задарма, тому що, ну, з великою знижкою. Зараз я ось на днях заходила в Єву, і ця маска була двісті з чимось гривень коштувала, а я, здається, взяла її в Єві по акції в червні, десь чи вісімдесят дев'ять, чи дев'яносто дев'ять гривень, коротше кажучи, менше ста гривень. Тому супер, мені вона сподобалась, триста мілілітрів об'єм, гарно розгладжувала волосся, надавала йому блиск і мала приємний аромат. Ми з донею використали цю маску на двох з великим задоволенням. І хочу вам сказати, у неї була достатньо така, знаєте, густа текстура. Ось, не ріденька така була маска.
Далі, дівчата, у дітей закінчився від Avon Kids. У сина ось такий шампунь закінчився, два в одному, шампунь та кондиціонер. Вибачте, шампунь та гель для душу двісті мілілітрів. Я просто кайфую. Оцей хлопчачий, у нього такий приємний, такий крутецький аромат. Взагалі супер. Сину, як помию голову, просто аромат тримається декілька днів. Дуже приємний, мені дуже подобається, об'єм двісті мілілітрів. Приємний такий якийсь, не знаю, хлопчачий аромат має цей шампунь. Зараз в замовленні за липень я також придбала сину шампунь. Ось зараз стоїть у використанні. І у доні також такий же зараз у використанні від Avon Kids два в одному шампунь та бальзам в об'ємі двісті мілілітрів. Приємний такий дівчачий фруктовий аромат. Неодноразово я вже купувала цей шампунь. У неї десь, мабуть, флакончик третій вже стоїть. Можна сказати, з весни ми зараз ретельно користуємось шампунями дитячими від Avon. Приємне, гарне піноутворення, гарно змивається і взагалі ефект супер. Мені подобається. Так, далі, дівчата, для волосся. Ще у мене від About закінчився ось такий відтінковий бальзам дев'ять і один платиновий блонд з ефектом біоламінування. Ось, купую сто п'ятдесят мілілітрів. Купую такі бальзами, трошечки відтінкові, тому що фарба змивається і хочеться трошечки якось надавати більш свіжого відтінку волоссю, тому час від часу купую. Мені подобається цей About, має гарний такий ефект. Тут за способом використання наносите на вологе волосся, ну, після миття, та е, тримати, здається, від десяти до тридцяти хвилин можна. Тобто інтенсивність кольору залежить від того, скільки ви будете тримати його на своєму волосі. Чесно кажучи, тридцять хвилин я ще не витримувала. Якось, ну, не хватає у мене, не вистачає стільки терпіння, тому десь хвилин двадцять я витримувала. Мені подобається, непоганий засіб, класний. Ось тому в мене зараз трошки в іншому відтінку є. Використала з задоволенням, після нього волосся дуже також гарно розчісується, блискуче, має гарний-гарний відтінок такий. Тому, дівчатка, я вам рекомендую. Ось.
Далі, далі, дівчата, що закінчилось? Також у дитини, у доньки закінчився ось такий гель для душу з Лолою. Приємний такий дівчати, дівчачий аромат фруктовий, триста мілілітрів, нічого поганого. Мав ось такий дозатор помпу, гарно намилювався, дитина використала з задоволенням, тому поганого нічого сказати я не можу. Ось, непогана річ, доні сподобалась, тому, можливо, ще колись придбаємо. Далі від Avon, дівчата, закінчився у мене ось такий скраб для тіла від Avon Far Away в об'ємі сто п'ятдесят мілілітрів. Колись я взяла його в каталозі. В каталозі я його побачила якось, знаєте, неочікувано для себе. Скоріш за все, що просто я його ніколи не помічала в каталозі. А це я побачила і вирішила придбати. Що хочу сказати, в нього достатньо такі, пахне він як Far Away. Часточки, ось в мене трошки ще залишилось, ось так ось він виглядає. Скрабуючі часточки у нього достатньо такі, знаєте, міленькі. Гарно він піниться, цей скраб. Ось, бачите? Непоганий, приємний має аромат. Гарно скрабував, але ну, от за свою ціну, чесно, дорогувате таке задоволення. Ось, але достатньо непоганий. Приємно пахнув а, ароматом Far Away, чому б ні. Як скраб, навіть дуже нічого, ще й тим паче, якщо парфумований, супер. Гарно скрабував, гарно, гарно змивався. Ось тому таких часточки були міленькі, такі густенькі. Ну, мені дуже сподобався. Достатньо такий непоганий скраб, тому нічого поганого вам за нього не скажу. Дівчата, хто хоче, у кого є можливість, якщо він давненько, до речі, не бачила його в каталозі, якщо він з'явиться, хто має бажання, сміливо беріть. Я думаю, вам сподобається. Особливо тим дівчатам, які полюбляють аромати Far Away. Так, далі, дівчата, смила трошки скраб з рук, тому що буде незручно знімати. Далі, що в мене закінчилось, це ось такий дезодорант кульковий від Імарі. Імарі Натурель. Імарі якось не дуже притаманний мені аромат, чесно кажучи. Ну, такий, знаєте, це аромат для якогось настрою, <laughs> можна сказати. Ось, на повсякденній основі я би цей аромат не використовувала б. Взагалі аромати Імарі я не використовую, але цей мені достатньо непогано сподобався. Цей аромат в дезодоранті був такий, знаєте, свіженький, приємний, Як завжди, гарно захищають парфумовані аромати від Avon, тому нарікань таких не було. Єдине, що я вам хочу сказати, що чим відрізняються парфумовані дезодоранти від мас-маркету, тим, що у них дуже багато тальку. Міститься дуже багато тальку, а так, в принципі, дезодорант непоганий, мені сподобався. Гарно захищав, має приємний аромат, який мені сподобався. Влітку використала з задоволенням, і в серпні, до речі, на дезодоранти парфумовані від Avon буде дуже гарна ціна в каталозі серпень, тому, скоріш за все, що я залюбки повторю собі цей дезодорант. Так що супер, використала я його з задоволенням, дівчата. Дезодоранти від Avon, зверніть, будь ласка, увагу саме на парфумовані. Мені подобаються більше <clears throat> за все саме парфумовані дезодоранти від компанії Avon. Так, далі, дівчата, що закінчилось? Від Eveline закінчилась ось така сироватка. Ось це сироватка, яка звужувала пори. Ось п'ятнадцять відсотків ніацинаміду має. Так, і що я вам хочу сказати, об'єм у неї вісімнадцять мілілітрів всього. Має вона ось таку піпеточку. Аромату майже ця сироватка не мала. Вона мені сподобалась цілком та повністю. Дуже гарно справлялась зі своєю справою, підсушувала всі недосконалості, звужувала пори. Я просто за менше, напевно, що ніж за місяць, я її просто використала з величезним задоволенням. Ось тому, дівчата, я рекомендую. Гарно очищує шкіру, звужує пори, підсушує прищики, не викликає ніяких алергічних ефектів, не липне після цієї сироватки шкіра, тому супер, за свою ціну достатньо непогано. Рекомендую. Так, далі, дівчата, закінчився у мене ось такий ось крем для сухої шкіри обличчя від Sane з маслом манго та ши, сорок мілілітрів, непоганий. Дійсно гарно зволожує шкіру. Ось, і що я хочу сказати, дівчата, у кого комбінована або схильна до жирності шкіра, не рекомендую. От буде дуже-дуже цей крем для вас жирненький. У кого суха шкіра, у кого шкіра потребує зволоження, то супер, дуже класний крем. Мені він сподобався, гарно зволожував шкіру обличчя, тому нарікань ніяких немає. Взагалі-то у мене з лінієчкою Sane дуже гарний коннект. <laughs> Я вам скажу так, дівчата, тому що в мене частіше фігурують крема для обличчя саме від бренду Sane.
Ось так. Сане або Сейн, як правильно кажуть. Мені дуже подобаються ці креми. Зараз у мене крем для обличчя також від Сейн, але вже з ес пі еф. Тому, дівчат, рекомендую. Ціна у них також достатньо бюджетна, непогані кремчики. Далі, дівчатка. Далі, дівчата, що в мене закінчилось для обличчя, це ціла просто е, армія масок. Це е, масочки корейські від ось цієї фірми. Чесно кажучи, <laughs> я не знаю, як її правильно прочитати. Ізум або Айзум, ну, в общем, ви зрозуміли. Якось я купила в Єві, була на неї дуже гарна акція, один плюс один дорівнює три, дві береш, третя в подарунок. Взяла я там штучок шість собі, потім я побігла ще собі набрала е, через день, тому що мені сподобалась маска. Ось, і ось я використала її з задоволенням, але користувалася я нею не сама. Е, також у мене тут домочадці є, які з задоволенням допомогли мені її використати, протестували, сказали, да, дійсно, це дуже круті маски. Ось, будуть в Єві ще, будеш ще придбати, купувати, будемо користуватись з задоволенням. Закінчила з вітаміном С. Непогана маска, мені вона сподобалась. Це гарна маска, яка освітлювала шкіру обличчя та підсушувала якісь прищики та недосконалості. Ось такі закінчились. Далі маски з зеленим чаєм. Ось непогані. Також знімають запалення, прищики, почервоніння на шкірі обличчя. Класні. Ціна, дівчата, у них десь в районі двадцяти п'яти гривень за одну масочку. Тобто достатньо бюджетно. В Єві набираю, рекомендую вам. Я просто зараз на них прям підсіла і кожного дня я роблю саме ось ці маски або через день. Так, це зеленим чаєм. З муцином равлика. Не знаю, якось я не дуже сильно побачила дію від цієї маски. Це у нас сяюча гладкість. Ну, якось таке собі, чесно кажучи, якогось такого ефекту я не побачила, але, е, чесно кажучи, чисто зранку зробити після сну, ось прокинутись і таку зробити холодненьку масочку в якості пробудження, то також класно. Так, далі.
А, ось така масочка. Коензим к'ю десять. Це у нас маска, здається, протидія старінню. Також я якби ще <laughs> жіночка молоденька, тому якось такий ефект від неї особливо я не побачила. Ну, маю надію, що я омолодилась. Далі, дівчата, суперська маска з цієї лінійки — це на зволоження, саме оця блакитна. Просто кайф. От вона прям зволожує з першого разу. От ви знімаєте масочку, ви прям відчуваєте зволоження. Тобто ось ця мені сподобалась, я прям відчуваю на собі е, ефект з цієї лінійки. Зеленим чаєм відчутний ефект та е, з вітаміном С. Ось ці три маски, які мені, ось ці три, які мені сподобались з цієї лінійки, вони просто супер. Так, так що, дівчата, корейські маски, ефект сто відсотків є. А, супер. Масочки дуже круті. Думаю, я вам рекомендую. Тим паче, що ціна бюджетна, заходьте в Єві, вони бувають часто на акціях. Купуйте. Так, зараз ви у мене падаєте. Купуйте. Секунду. Повернемось до масочок, бо ви у мене <clears throat> почали падати, я вас трошки вирішила поставити на місце. Так, гарні маски, гарні, гарна бюджетна ціна, ефект не залишить себе чекати, тому купуйте, тестуйте, я вам ось ці масочки від цього бренду рекомендую. Так, далі, дівчата, що закінчилось? Зараз я пошукаю. Закінчився у мене ось такий лак для нігтів, точніше, він у мене не закінчився, від Maxi. Він якийсь став дуже густий, відтіночку нуль три, я вже його навіть трошечки розбавила. Так, зараз я відкрию. Я його вже трошечки розбавила навіть, але він все одно став якийсь густий. Ось він так лягає якимись нашаровуваннями, шматками. Коротше кажучи, гарний насичений колір, але лягає шматками. Тому викидаю, тому що нанести цей лак — це просто якесь, не знаю, скільки це терпіння треба мати. Так, далі закінчився, дівчата, закінчилися у мене олівчики. Один від Сафі. Сафі, здається. А, ні, не Сафі. Так, зараз. Лавіт. О, від Лавіт це олівчик для брів був у мене, купувала в Аврорі. Бюджетний олівець. Я навіть не бачу тут який номер, але я вам зроблю сводчик. Ось так.
Щось сьогодні фокус гуляє останнім часом десь не там, де треба. Ось такий відтіночок. Це такий, знаєте, якийсь темно-коричневий, напевно, що, але я не бачу тут номер відтіночку. От від слова зовсім. Ні, не фокусується. Я навіть не знаю, як вам зробити, тому що фокус десь взагалі. Він відсутній. Брала в Аврорі достатньо бюджетний такий олівчик. Ось. А, мені сподобався. Не дивлячись на те, що він такий, знаєте, ну, бюджетний, він дуже непоганий, дуже гарно наносився на брівки, гарно тримався, тому за свої кошти навіть достатньо непогано він у мене відпрацював. Далі, дівчатка, від Ламель, ось такий олівчик у чорному кольорі, чотириста перший відтінок. Закінчився. Це олівчик для очей, дуже м'якенький, просто дуже гарний в нанесенні, не розтирається, чудово він розтушовувався, супер. Ламель взагалі така лінійка Eveline, Ламель, вони, не дивлячись на те, що вони бюджетні, але вони такі, знаєте, ось популярні. Вони зроблені саме на користувача. Ось. Щоб дівчаткам подобалось, вони дійсно класні, дійсно круті за свої кошти, вони дуже гарно відпрацьовують. Ось, тому клас, мені сподобався. Використала з задоволенням цей олівчик і буду купувати ще. Так, далі, дівчата, що в мене закінчилось? Від Елен. Це ще не закінчилось, але я викидаю ось такі тіні. Тут уже все стерлося, колись я купувала. Ще у мене старша донечка була маленька. Ось такі темні тенюшки. Гарний такий пігмент. Ой, коштували вони дуже-дуже дешево. Це навіть не, не чорні, знаєте, а такі темно-сірі. Ось, тому мені подобалися, але у мене є такі відтінки в палетках з тінями. Тому я вже їх викину. Я вже дуже давно ними не користувалась. Якось просто вони лежать, чекають свого часу, але цей час ніяк не настане, тому я їх викидаю. Гарно наносились, гарно тушувались, мені подобались. Тон нуль шість написано.
Ось, достатньо непогані були тіні, але просто лежать без діла, я вирішила їх викинути, щоб вони не займали місце. Так, далі. І останнє, дівчата. Це ось таке мило п'ятнадцять грамів від Рін. Купувала в магазині побутової хімії з Європи. Непогане милко, воно синього кольору, воно якось, знаєте, як наче спресований синій якийсь порошок. Це мило, тут я так зрозуміла, що воно йде, це пральне мило, воно йде на відбілювання, на виведення плям. Особ... Кольорових речей не виводьте, дівчата, тому що просто виведе вам колір на речах. Це для білих речей дуже гарно виводить плями на білих речах. Гарно відпирає шкарпеточки білі, трошки підсинює, і за рахунок цього, напевно, що шкарпетки стають білосніжні. І чудово виводить плями з речей. Ось тому, у кого є малі діти, літо, білі шкарпетки, хто любить носити, це мило для вас. Тому буду ще дивитися, якщо воно десь, я його побачу в магазинах побутової хімії з Європи, я обов'язково, обов'язково його ще раз придбаю. Мені воно сподобалось. Так, все, дівчата. Секундочку, у мене тут трошки. О! Все, дівчата, це були всі мої порожні пляшки за липень місяць. Ось, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім до зустрічі на моєму каналі. Всім до побачення!